Якщо у вас виникали теж такі проблеми, як колись у мене, сухої капусти, ви її купили, заквасили, а потім викинули її просто в сміття. Вам буде дуже цікаве це відео. І не тільки. Я ще покажу два лайфхака, що я туди додаю. Я вже попробувала, дуже гарно виходить. Я дуже рідко знаю, які люди туди то докладають. І в цьому відео деякі новини із Канади, з Монреалю розкажу вам, покажу, що в нас на дворі твориться, чому я лишилася вдома. Я тут розказую, як в Канаді не об'їстись, а то зараз буде дуже актуально для всіх. І чому нам потрібно берегти здоров'я, щоб наші мікробіонти працювали на нас, а не ми на них. Я все розкажу в цьому ролику, трошки дещо розкажу про себе. Волосся я не відрізала, <laughs> просто закрутила. І я дуже благодарна тим людям, які вже підписані, а які тільки підпишуться, то я вас теж сильно обнімаю і запрошую у свій клуб здорового харчування і не тільки. Це блог із Канади. Отаку капусту ось я взяла, вона в мене десь 2 неділі лежала в холодильнику, тому що я не мала часу її зробити. І я знаю точно, що вона вже суховата трохи, тому що я її вже купила суховатою. І з деяких листочків, які я відірву, я вам зроблю, покажу і розкажу. Ще буде одне відео після цього, змонтірую все, бо це сьогодні все буду робити. Я вам розкажу ще одну версію не лінивих голубців, але набагато швидше робляться. І то мене навчила одна дівчинка-молдаванка. Ви мене просили, щоб я показала тертку. Ось дивіться, я колись купила на барахолці в Канаді отаку тертку за 4,50 німецьку. Тут можна регулювати товстіше, тонше, отако крутиться. Дуже класна тертка, слухайте. І того дивіться, я ось насікла на цю тертку цю капусту. Ви бачили, яка вона була. Підсолим, я вже її трошки підсолила, а цю верхню ще ні. Завжди солю просто на смак. Потім попробуйте, щоб була чуть-чуть солоніша, чим чуть-чуть. Не маю я постійної ваги солі на капусту, тому що її треба пробувати. Інколи вона більше солоніша, менше. Робіть так, щоб чуть-чуть солоніше, чим то вам потрібно. 3-4 дні вона у вас буде така смачна, оцей сорт капусти. Бо та твердіша, їй треба неділю-півтори для закваски. А ця дуже швидко. Колись привезла з України отаку товкачку. Дай Боже здоров'я тій людині, яка її зробила, з дерева витисала. Тому що це Нічим не товчете так, як товкачкою. Ну, ні, то товчіть бутилкою. Я колись товкла капусту, як жила в Аргентині, бутилкою. І того я так хвилин 10 оце все потовкла. Вона ж повинна аж чвакати. Вона стала вологою, але соку в ньому мало. Що я роблю? Я пробую, що вона дає на сіль. На сіль вона солоненька така, не пересоляна, ну і не недосоляна, солоненька. Потім в мене є один лайфхак. Я вкидаю завжди десь таку гарну з горкою ложку меду. І не тільки мед. Зараз вам ще щось покажу. Ось у мене є суха, суха гірчиця, насіння гірчички. Сипемо сюди таку чуть-чуть сухої гірчички. І опять це все гарненько перемішаю. І ще сюди додати треба вже в кінці морковки. Я моркви не жалію. Уявіть собі, дала меду, а тепер ще й морковки. Зразу даю, без всякого. І коли я оце все зараз перемішаю, я ще сюди підсоленої добавлю водички із фільтра. Може, у вас керниця є, з керниці. Але я думаю, в тих, кого є керниця, в тих і капуста, як в людей, нормальна. Ну, а в нас, знаєте, яку купимо. Не завжди гарна є капуста, але любу можна заквасити. Якщо знаєте лайфхак. Водички ось я жму зовсім мало через те, то я ще зараз добавлю солена водичка десь з півстаканчика. А тоді, якщо мені буде не хватати, я можу прям влити сюди в форму. І ще у мене є один лайфхак. Я завжди кидаю чуть-чуть лаврушки. Дрібню її. Воно такий дає трошки аромат. І що я роблю? У мене є така колба, стекло бажано. І я накидаю сюди капусти. Трошки чвакає, бо вже й водички влила. Вже воно така мокріша, бо ж влила води. Якщо не буде хватати, остальну воду, яка в мене в стаканчику лишилась, я долию. А може і ні. Тому що одна капустина у мене була така нічого, а друга суха. Може і ні, тому що ця капуста, вона ж тоненька, розумієте? Таку гарну.
Вкладаєте. І того із тих двох великих капустин, дивіться, яка в мене банька получилася капусточки. Обов'язково треба, щоб було мінімум 2-3 пальці соку. Дивіться, якщо у вас нема 2-3 пальці мокрого соку тут, приблизно я так ось вставлю, я бачу, що тут на 3 пальці є соку. Якщо у вас цього соку нема, то капуста у вас великий риск має, що не вийде. Соку повинно бути більше трошки. Оце отакий у вас повинен бути маятник. Ви повинні знати 2-3 пальці. Ложу сюди отаку тарілочку. Наприклад, можна налити в отаку кружку води. І вуаля! Обов'язково положіть оце все в якусь мисочку. Наприклад, я покладу ось в отаку мисочку. Це все. О! І отак воно буде виглядати. О! Днів 3-4, не в холодному дуже і не в жаркому дуже місці. Лишайте. Скоро так запахне. І я зроблю ще одне відео, як воно в мене вийшло на смак. Отака у нас погодка сьогодні. Бачите, сніжок заморосило. Пізніше піду сніжок оцей почищу. А може й не почищу, бо завтра кажуть, що буде плюсова температура, то це все може розтати. Але з порогу треба почистити. Отакий у нас сніг. Десь 3-4 роки назад я ставила відео теж квашеної капусти, пелюстка, але я там додавала хрін. Хрін дуже класно, якщо у вас є кілька кусочків, ви можете кидати такої стружечки хрону в капусту. Насіння гірчиці я скопіювала цей лайфхак «Життя українців в Італії». Дуже класний канал, там Ліля така майстериця. Прості, недорогі лайфхаки, які нам завжди потрібні. Ну, а я з вами теж поділилась цим лайфхаком. Колись, як були малими, ми цю капусту тільки їли, бо не було другого. Зараз є дуже багато їжі, але капуста вас спасе дуже багато від чого. Чому? Це продукт самого імунітету, який вас спасає. Новини зараз такі, вони настільки глобальні і настільки негативні, і то дійсно той негатив є. Реально він є. Але я отако один раз помедитувала і думаю, нас відвлікають від головного, нас відвлікають від чогось. Не знаю від чого, кожен то мусить сам до того прийти. Кожен раз при стресі, коли якийсь стрес приходить, чи якісь новини, можна їх зупинити, можна їх не дивитись.
Не можу це слово сказати, в Україні твориться. Не можу, бо YouTube може не пропустити. Ви розумієте? Через то я те слово не кажу на букву В і на останню букву А. Дехто говорить, якось їх пропускають. А у мене кілька відео тих не пропустили. То ви зрозуміли, про що я говорю. Ми знаємо, що в нас дуже багато є ще новин і різних. Ми їх не можемо профільтрувати. Ну реально, і добрі, і недобрі, і брешуть, і заплутують, і від чогось нас хочуть відволікти, і десь є такі правдиві новини, що треба помолитись, то є так. Чим я хочу з вами поділитися? Що я для себе відкрила? Я реально для себе відкрила формулу бути спокійною і наблюдати за тим всім, зберегти свій спокій. Якщо я буду нормальною, то я зможу ще комусь чимось допомогти. Я не мушу себе десь до чогось довести, розумієте? І тоді, що виходить? Ви зразу відстраняєтесь від того всього. А в чому наша сила? Ми можемо помолитися, ми можемо допомогти. Ми дуже багато що можемо, складайте пазли. Я тут все не можу сказати. Але новини нас втягують в ту матрицю, а нам треба бути сильними, багатими, гарними, щасливими, щоб ми цю матрицю змогли перетягнути. Ми ж так само, українці, перетягнути ту матрицю в другу матрицю. Ми повинні то все перетягнути. А я так сказала, що матрицю, але я думаю, ви зрозуміли, про що я тут оце вам розповідаю. І виходить дві таких сторони, і ми ж то на стороні, там, де ще більше світла, значить, що ми повинні робити? Сила спасає все. Бути сильними, не влазити і не піддаватись, куди нас втягують. Я дуже вам бажаю здоров'я, мирного неба над головою, менше дивитись новин і не відвлікатись від своїх цілей. Ставити цілі, великі або маленькі, йти вперед. З вами була Ніла з Монреаля. Тут, як в Канаді, не об'їстись. Підпишіться, будь ласка, підтримайте, поставте колокольчик. Я в вас вірю, ви в мене самі найкращі. А хто ще не виключився, я вас дуже ціную і обнімаю. Слідуюче моє відео будуть ліниві, ліниві, але швидкі голубці. І ви знаєте, ви цього рецепта не знаєте. Я його ніде не бачила. І ви цього рецепта не знаєте. Так що підпишіться, хто ще лишився зі мною до кінця, щоби не пропустити, то буде слідуюче відео. Робляться вони за 15 хвилин.